Єдине правило.
Говорити по суті.
Без демагогії.
Та шаблонів.
Тільки по суті.
Ми повернулися на телеканалі «Запоріжжя». Стартує новий сезон програми «По суті». Я Наталя Нікітіна. Доброго вечора. Як і обіцяли, ми дещо оновилися. Втім, гострота, актуальність питань, які ми й надалі порушуватимемо у цій студії, залишаються незмінними. Втім, перш ніж почати, одразу поясню. У цій студії зі мною сьогодні немає Дениса Розенкова. Мій колега працює у Маріуполі зараз. Власне, ми тримаємо з ним зв'язок, і коли режисери підготують до ефіру матеріал, ми дізнаємось від нього, що зараз відбувається на сході країни. Поки чекаємо, починаємо. Ситуація в Україні загострюється. Війська Росії допомагають терористам і сепаратистам відстоювати інтереси Кремля щодо ескалації конфлікту в Україні. Між тим, вже 26 жовтня українці оберуть нових народних депутатів. Власне, наскільки оновиться нова Верховна Рада і що можуть зробити старі або ж нові політики для того, щоб переломити хід російсько-української війни? Власне, про це сьогодні ми й говоритимемо. Отже, у нашій студії сьогодні Олександр Білоусенко, народний депутат України першого скликання. Едуард Гугнін, соціолог і представник блоку Петра Порошенка. Ірина Лєх, представник Радикальної партії України. Тетяна Ніколаєва, політолог. З нами також сьогодні Руслан Шиханов, доцент кафедри всесвітньої історії Запорізького національного університету. Костянтин Гургура, депутат облради, представник партії «Сильна Україна». Костянтин Денисов, заступник голови Запорізької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Коли виступали попередні наші спікери, пане Костянтине, бачила, ви хитали головою. Яку з позицій ви не підтримуєте? Яке ваше бачення того, що ми...
Нет, да, то, что касается.
Я перепрошую, я мала на увазі Костянтина Денисова, представника «Свободи».
Дякую. Позиція «Свободи» чітка і однозначна. Негайне запровадження воєнного стану. Але я хочу зауважити, не в усій країні, а в Донецькій і Луганській області, там, де дійсно йде війна. «Свобода» неодноразово виступала за це. Іде відкрита агресія. Окрім воєнного стану, «Свобода» вимагає негайно надати озброєння, важке озброєння армії і добровольчим батальйонам, тому що саме його відсутність призвела до ганебної ситуації в Іловайську, де наших військових, давайте говорити відкритим текстом, злили.
Їм не надали важкої техніки. Я згоден з колегою з тим, що по країні стоїть велика кількість законсервованої військової техніки. Далі, що стосовно перемовин. Ми вже намагалися вести перемовини з Януковичем. Чим це все закінчилося? Кривавою бійною на Майдані. Свобода в Небесній Сотні втратила більше 20 членів партії, керівних членів, рядових членів. Ми зараз підтримуємо їхні родини, але це наша втрата. Тому перемовин з Путіним вести немає сенсу. Це людина, яка мріє загарбати Україну, тому що без України Росія не є імперією. Далі, стосовно небезпеки для економіки. Я вважаю особисто, що наразі ми отримали історичний шанс підняти свою економіку, тому що саме військовий стан і, скажімо так, робота країни на оборонний комплекс і дозволить підняти економіку. Фронту потрібна техніка, значить, запрацюють машинобудівні підприємства. Для техніки необхідна сталь, а отже, запрацюють металургійні підприємства. Остання статистика свідчить, що падіння обсягів виробництва сталі, тому що закриваються ринки збуту. Отже, має бути державне замовлення на сталь для машинобудівних підприємств. І ми запустимо свої підприємства, дамо людям робочі місця. Уряд виділив 9 мільярдів гривень для Міністерства оборони. Ось, будь ласка, необхідно освоювати ці кошти і піднімати економіку. Далі, ще одна теза сьогодні пролунала. Введення воєнного стану, скажімо так, створить певні перешкоди для співпраці з МВФ. А хто сказав, що співпраця з МВФ вигідна для України? В 90-х роках ми співпрацювали з МВФ, дослухалися до їхніх порад. Що ми отримали? Ми отримали економічну катастрофу. Тому, як казав Степан Бандера, провідник нації, герой України, нам треба розраховувати тільки на власні сили і боротися в цій війні з Росією.
Власне, на жаль, у нас сьогодні в студії немає представників військкомату, вони не змогли долучитися до розмови у цій студії. Так само немає голови штабу оборони області. На жаль, все ж, до чого можна сьогодні, потрібно, до чого готуватися Запоріжжю і області? Для того, аби убезпечити територію нашої області, своя, як кажуть, сорочка ближче до тіла, так, щоб не дозволити цим військам, вже регулярним військам російської армії, просуватися далі. Тому що ми вже від початку всіх конфліктів, ми територія ризику. Якщо 2 дні тому була інформація про те, що вже, за якою вже сьогодні мали бути війська тут, на території Запорізької області, хотілося б почути, зокрема, і представників певних політичних сил, які сьогодні, так чи інакше, в тій чи іншій мірі ведуть боротьбу за електорат. І все одно, навіть у такій ситуації, прагнуть потрапити, сформувати той парламент, на який сьогодні так багато сподівань. Тож, що сьогодні, хотілося б почути ваші думки, що сьогодні мають робити і хто, головне, має робити в Запорізькій області те, що нас захистить Будь ласка.
Якщо дозволите, скажімо так, давайте розділимо це питання на дві складові. Людина і політика. Якщо казати про політиків, то необхідно ухвалювати всі рішення, які прямо чи опосередковано впливають на обороноздатність області. Цим мають займатися професіонали, військові, інженери, будівельники, керівники підприємств, у яких є безпосередньо підрозділи з цивільної оборони і так далі. Але мені здається, що головним завданням це є робота з кожною людиною, тому що не дарма кажуть, що головний ворог – це байдужість. Багато людей, і ваш колега казав, що люди вагаються, люди слухають російське телебачення. Необхідно розмовляти з людьми. От Всеукраїнське об'єднання «Свобода» регулярно проводить вуличну агітацію. Ми розмовляємо з людьми, ми намагаємося їх переконати, що Україна єдина, вона не розділена, що наразі йде війна, що, скажімо так, необхідно вести боротьбу за українські, як то кажуть, уми, да, для того, щоб людина справді ставала українцем, не по паспорту, а по духу, в серці. І тоді правильно сьогодні казав шановний пан Валерій, що ці добровольці і шановний пан Роман про те, що люди добровольно пішли в Донбас, Азов, вони сповнені патріотизму, вони хочуть захищати свою країну, вони це роблять.
Ну, ми вже, я перепрошую, я б хотіла дещо конкретизувати нашу подальшу розмову. Ми вже бачили ось ці патріотичні настрої. Запоріжжя вже неодноразово доводило, що це українське місто. Про час, я перепрошую, про час, який спливає.
Понимаете?
Маємо ще, невже ніхто тут не зацікавлений в політагітації безкоштовній, доки це можливо. Тому давайте завершуємо цю тему. Будь ласка, по репліці, так.
Коротенька репліка, що конкретно треба робити? На минулому тижні в зону АТО відправився спецбатальйон «Січ», повністю укомплектований членами партії «Свобода». Це на державному рівні. Що стосується в Запоріжжі, я в себе на підприємстві для колег організував екскурсію по всіх бомбосховищах, всіх навчив азам цивільної оборони. Багато хто не хотів, багато хто це жартував, але я їх змусив. Принаймні люди тепер знають, куди бігти і що в першу чергу робити. Я вважаю, що цим може зайнятися кожен на своєму підприємстві. І все.
Пане Костянтин, представник «Свободи».
На моє переконання, новий парламент має вирішити три головні задачі. Перше – це люстрація, усунення від влади тих, хто, скажімо так, підтримував і керувався режимом Януковича. Друге – це негайна боротьба з корупцією, тому що корупція на сьогоднішній день, вона прирівняна до державної зради. Яскраві приклади боротьби з корупцією є. Зокрема, Ігор Тенюх, свободівець, очолюючи Міністерство оборони свого часу, він відразу, перший його крок, він звільнив всіх корупціонерів. Міністр екології Андрій Мохник, свободівець, він звільнив 90% всіх керівних кадрів. І третє питання, яке має вирішити парламент, це негайні економічні реформи. Чому на Донбасі багато людей підтримують Росію? Тому що вони думають, що в Росії значно більші зарплати, і їхні підприємства 100% працювали на Росію. Необхідно людям дати робочі місця. Вони мають побачити, що українська держава про них дбає. Вдумайтеся, остання статистика. В Запоріжжі за останній рік кількість безробітних зросла на 16%.
Я перепрошую, нас дещо обмежує ефірний час.
Де антикризова програма? Ну, це три головні задачі нового парламенту.
Пане Руслан, ми вас почули, дякую.